Короче, їду сьогодні 114-м. Не, не так. Жду, там на Пирогова вийшов і жду їхати в сторону Оболоні по Хрещатику 114. Ну, я тільки підходжу і уїжджає перший. Я думаю, ну що ж, підожду второго. Ну, стою, жду, жду. Тут приходять учительниця з восьмиклассниками чи з семиклассниками, ну такі детки, человек 20. Ну і їде автобус такий на три двері, знаєш, не дуже здоровий, не двохсекціонний. Ну, ми всі заходимо, там в основному стоячих не було. Всі сидячі, даже свободні, може, були місця. Короче, всі зарулили. І цих діток же ж 20 чоловік, їх багато. Ну, я думаю, я за задню дверь зайшов, думаю, пройду наперед, там менше діток нема, посвободней буде. Ну, а там 5 метров от водителя, получается, сидит дедушка с здоровым таким пакетом всякого мусора, бутылки там пластиковые, шо, ну, не видно, ну так видно, що і дед такого сильно-сильно бомжеватого вида. Ну, я думаю, пора бы вздохнуть. Боже, а от нього таким гімном воняє. Ну, як свіжак, знаєш. Дід сів і всрався. А може, всрати зайшов. Я, короче, туда подальше пробираюсь до водителя. Ну і буквально в дверях стають. А другі ж люди заходять на перву дверь оцю. Ну і проходять там оплачувати. <laughs> І тікають до мене назад. Я говорю: да-да, підходьте, підходьте, не бійтесь. Поближче. Ой, не дай Бог так оце їхати обісратому. Ну і вийшов він біля Дніпра. Я кажу, знаєте, ото як анекдот, щоб ти всрався, там і води не було. Так тут і вода є, і дедушка вийшов. Сейчас буде стираться, наверное. Вот это така казочка, на добраніч.